Йоу, всім привіт, мої підписчики, я вас вітаю на своєму каналі. І сьогоднішній відос буде про Мінськ 125! Як ви поняли, сьогоднішній випуск буде про цього Мінська. І що ж ми хочемо з ним зробити? А ми хочемо сюди вліпити карбюратор К68! Отакий мощний карб, більший, чим тут стоїть. Тут який? 63-й?
65.
65-й, а це буде К68. Я знайшов його там в гаражі десь, ну, типа, лежав. Да й думаємо поставити, може лучше попре. Тому сьогодні ми перевіримо, чи він на ньому попре. Засічем, я думаю, максималочку. Правда? Ну, попробуємо, скільки він трошки піде по прямій на оцьому карбюраторі. Ви ставте лайк, обов'язково підписуйтесь, пишіть якийсь комент. А я зараз розкажу, що ж з цим Мінськом таке є. І так, Мінськ Дімона, його швагера. Він йому дав покататися, і Дімон його крутить, форсірує, тюнінгує, і, коротше, така всяка тема. Дімон недавно перебрав повністю мотора, поміняв абсолютно всі прокладки, сальники, подшипники на колінвалу. Все просто новеньке поміняне, нові кольця і все, да? Все, що ти з ним робив. Ну, коротше, мотор типа шепче, трошки там такі царапини є на поршневі, трошки потертий, але тим не менш він нормально їде і тулить. Але трошки проблеми з карбюратором, буває, їдеш, їдеш, і він просто заглухає. Ну там треба просто його настроїти, але ми настраювати його не будемо, ми просто вліпимо сюди більший отакий конкретний карб. Прикольний Мінськ, Діма далі його хоче перекрасити і гарно зробити, може навіть кросового, да? Ні. Кросового не буде, але буде зато гарний. В принципі, все. Зараз будемо знімати карба старого і ставити цього, а перед цим ми його переберемо, бо він тут такий, бачите, запердоляний. Я не знаю, скільки він лежав в гаражі. Ну, коротше, дуже довго, але прокладочки всі цілі, тому можна ставити. Окремо дякую моїм спонсорам, які підтримують мене і купляють платні підписки і продовжують підписки. Тобто місяць минув, і вони далі піднімають підписку і дають мені можливість знімати відоси. А ви, хто не підписаний, хто не оформив ще спонсорську підписку, підписуйтесь, оформляйте хоча б за 10 гривень, щоб в мене була змога знімати для вас відоси. І, як ви знаєте, ще, мабуть, не знаєте, ні, я жорстко розбився на МТшці, перевернулась вона і потребує ремонту. Тому, хто хоче задонатить, карточка буде під відео.
Невеличка реклама моєму спонсору. Дякую, що ти підписаний, спонсоруєш канал. І ось інстаграм його. Залишу ссылку під відео в описі. Підписуйтесь, тут в нього класні фотки є, відоси в нього є. Ну і посилання на його TikTok буде також під відео в описі. Хто також хоче рекламу, в мене на каналі, майже безплатно, просто оформіть спонсорську підписку і все. Але від 25 гривень, тобто очеретяник. Оформляйте спонсорського очеретяника за 25 гривень і вам буде реклама. А якщо оформите за 50 конський очеретяник, буде реклама, коротше, вдвойне, в двох відосах, коротше. Так що давайте підписуйтесь, скидайте мені скріни і пишіть мені в Інстаграм. Також посилання на мій інстаграм буде під відео. Ну і що, зараз перебираємо цього карба. Я перший раз його перебираю, раніше тільки його розкручував і нічого там особо не понімав. Тому давайте почнемо. Відкручуємо ось два болтика. От таке тут діло.
Поплавкам.
Ні. Прокладочка така дубова, але вона зато ціла. О, це він якийсь затюнений, тут бачите така прокладочка. Ну, коротше, конкретна тема. Наливаємо зараз фрутика. Ой-ой-ой, оце то воно жирно. І чистимо поддончик. Давайте знімемо поплавочка. Раз. Отак. О, ну тут на іглі є резинка. Не знаю, чи вона тримать буде, але така добротна резинка. Коротше, хай буде. Потім побачимо. Тепер почистимо отут все. Давайте тепер викрутимо жикльори. Ти йопшила мій. Ой-ой-ой. Ну, жикльорчик запердолений. Сюди будемо його продувати. Викручуємо тепер оцей главний жикльор. Вже чітко викручуємо.
Ого.
Ой-ой-ой. Ну він тут запердолений конкретно. Викрутимо верхушку. Ого! Це ми сюди. О, прокладочка хороша. Та ти шо? Ой-ой-ой, оце то да. Ну, кабанідзе хороший вообще. Мощний такий, мощна заслонка. Я такої заслонки ще не бачив, чесно. Тепер миємо внутрянку всю.
GoPro запердолено. Якщо ви хочете, щоб ваші мотоцикли добре, гарно, чисто працювали, чистіть свої карби і обов'язково оці жикльори, бо тут дирочка є, значить все пойдет, але все одно ми його почистимо. Далі ми йдемо, включаємо компресора і будемо оце все діло продувати. Всі оці жикльори, все, що тут є. І так, основна частина карбона в нас вже продута, чиста, гарна. Далі беремо заслоночку. Тепер саме головне жикльори. В нас все продуте, все. Камера запердолена. GoPro, стоп відео.
Я такого вставлять не буду.
Стоп видео.
І так, ми все продули, все чистенько промили. Коротше, все дуже чітко. Тепер починаємо його собирати до кучі. Спочатку давайте вкрутимо всі жиклери. Перший здоровий. Підтягуємо. Так, нормально, добре, так підтягуємо, не геть сильно там, геть так. Так, ця тема сюди йде. Меншого жикльора. Вроді холостого хода, та по-любому. Це ми собирати не будемо, воно вже собирається, коли підключиться тросик. Тому зараз знімаємо з нього його стокового карба. Ну і поки Діма пішов заносить свої покришечки нові, я покажу, що ж случилось з МТшкою. Стопа нема, я вже порівняв. Коляска. Отаке тут діло, тут пробите, тут зігнуте просто капець, тут також. Далі. Лапка відламана. Башка шпильку відламало разом з кришкою. І шпилька залишилась всередині, але я вже її висверлив і все класно. Ручка сцеплення зломана. Тут було зігнуте, я вже вигнув. Фара ціла, але отут ободок зігнутий. І переднє крило також зігнуте, але я його вже порівняв і геть зашпаклював. Окремий випуск скоро вийде, тому підписуйтесь і не пропускайте. І також приборці повністю капець і демпферу.
Також ця штука відламана, але вже майже все є нове. Ну як беушне, але нове. <laughs> Я покупляв. І треба тільки все поставити, перекрасити. І буде, я думаю, МТшечка далі літати. Тому хто хоче підтримати, можете задонатити або оформити платну підписку. Зараз ми повернемося до Мінська, заведемо, послухаємо, як він працює. І покажу, що з крилом, що з МТшкою. І так, це стара кришка, отака розбита, як ви бачите. Це новенька. Прокладочка також порвата, треба нові прокладки, блін, капець заказувати. І ось крило. Вже зашпакльоване, класне. Коротше, я його зробив, залишилось погрунтувати і перекрасити. Тут також розбитий спідометр і лампочки. Такі діла, МТшечка розбита конкретно, мене трошки підрізали і вона перевернулась. Відос, я думаю, не проканає в Ютубі, тому його ви зможете подивитись десь інакше. Я найду, коротше, де його загрузить. Попробую спочатку для спонсорів, якщо загрузиться і він мені не кине страйк, то виложу в загальнодоступне. Але згодом. Зараз покажемо, як він працює.
О, пошло.
І зараз буде запуск.
Прокачаем.
Єсть. Що там? Ну, вже завоняло. Пошло!
Парова баня конкретна. <laughs> Гримить воно ще крепше, чим іж. Трошечки тут масло. А, це бензинчик, мабуть. Ну, хорош, хорош. Запомніть його таким, і зараз він буде на новому карбі. А ну, попробуй ще раз завести. Ну, вже на прогріту він заводиться краще. Що?
Там бензину особо нема.
Ну, особо бензина нема, але треба буде заправити, бо як ти на цьому карбі?
Ну, то конечно.
Покатаєшся. Так, он до ключик. Ну, пробуй відкручувати.
Та пожди, тут треба, щоб зняти, то треба тут цього відкручувати, воздухана сама.
Карбулета свого. Коротше, треба відкрутити воздухан.
13 ключика дай.
Да. Карб старий знятий, тепер підключаємо новий. І надіємося, що довжини троса нам вистачить. Як я і думав, довжина троса закоротка Діминого стокового. Ми спробуємо поставити старого троса від МТшечки. І я думаю, його має вистачити.
5 minutes later.
І цього троса також не вистачає.
GoPro!
Стоп відео. Я можу легко видихнути, бо карбюратор вже стоїть на Мінську. Вообще хорош, знайшли тросик, укоротили його, установили і... Гляньте. Все чітко працює навіть без зазора. Просто зазора немає ніякого, але мотик впав і в нього зламалася ручка сцеплення тут. І зараз ставимо карбюратор на місце вже. Виглядає по-лютому, тут трошки намутили, бо тросик був довгий. О, він сюди стає як рідний. Та ти що, вообще класно. Карбюратор стоїть, ручка сцеплення стоїть, бо вона зламалася, але я її поставив, їхати можна. Газ стоїть. Чітко вообще. Діма тут все підключив, воздухан, все. Перший запуск. Пробуємо. Все в стоковому варіанті, як він лежав настроєний, так ми його сюди поставили, нічого ще не крутили. Надо буде ще тільки покрутити. Бензина тут в Діми дуже багато. Як обично, то не знаю, чи він буде робити на тому бензині.
Зажми на ту херню.
Давай.
Зажми тільки.
Зажав.
А, як в нос зайшло щось.
Ох, та ти що? Почав копать. А ну давай, давай, давай.
Зараз будеш крутити тут. <laughs> Як почне дерзать.
Давай.
Дай, пожди подкачку.
Та воно там так тече, що це капець, давай бігом. Давай, пробуй завести його тако з закритим. Давай. Заклинив? Що, заклинив? Мотоцикл заклинив.
А!
Що? Та ну нафіг. Та ну нафіг! Він завівся! А ну дай.
А?
Дай. Що там? Що воно?
А?
Лучше? Вроді би поїхав конкретно. Йо! Та ну нафіг він пердолить. Що?
Ніхуя бензина чи що нема, він
Зараз.
капає везде.
Бензин. А? Бензин. То я ж кажу, бензин.
А, ні.
Стоп відео.
Мені як будто він вообще прям почав пердолить, йо-моє. Тільки осталося настроїть і поміняти цю резинку або болта, походу, він просто не прижимає того, що я туди закрутив. І резиночку поміняти на іглі, бо вона, походу, тече, вона дубова. Її треба поміняти і все. І я думаю, він повалить. Так то він робить теж чітко. Заводиться хіба не лучше він?
Ну як все?
Ну попробуй ще на холодно, як він буде заводитися, бо мені здається, він взагалі.
А, це правильно не закрив. У мене так само цей карт робив. Мінімальний оборот, сильно.
То що це за... Тебе так він робив? Хоча б завжди ні. Робив він так?
Ну.
Прямо.
Краник відкриваю. На том карбюратор.
І це що, він відкритий краник?
Зараз відкритий. Це відкритий краник.
А?
Все відкрито.
Відкритий?
Да.
Ну, добрий день.
Добрий день.
Добрий день.
Я понял.
А що це?
Мінськ.
Мінськ.
Ну, добрий день.
Ще старенький.
Ну.
Клас.
Ну, коротше, Мінськ ПОВАЛИВ і робить на холостих оборотах. Коротше, прикольно, карб себе показує достойно, але його треба ще настроїть, поміняти резиночку на іглі, поплавка настроїть і, по ходу, прокладку між поддоном і самим карбюратором, і тоді буде, по ходу, пушка. Ну, коротше, ви підписуйтесь, ставте лайк за такий відос, якщо вам сподобалось, оформляйте спонсорську підписку і чекайте нових відосів з цим Мінськом, бо це буде перша серія, а в другій серії ми вже, я думаю, нормально його настроїмо і нормально покатаємося і якусь максималочку заміряємо на ньому. Тому всім удачі!